Я його обробив маслом, і воно проявився цей лик, що можна тепер показувати.
Капелан 156-го батальйону 118-ї бригади Олександр Філоненко демонструє одну із ікон, які його побратими евакуювали з палаючого будинку поблизу Бахмута. Коли ворог обстрілює позиції, то навіть про особисті речі ніхто не думає. Але серед ікон була ікона Пресвятої Богородиці. Вона була центральною на Січі. Не помолившись Пресвятій Богородиці, козаки не бралися за жодну справу.
Вона просто лежала куча битого каміння, кирпичів.
Тому нинішні захисники України вирішили не залишати надбання української спадщини.
Я хотів би показати, як наш підрозділ, або правильніше сказати, як Бог і Пресвята Богородиця через наших воїнів зробила так, щоб ці витвори мистецтва, які є духовно значущими, не зазнали знищення.
Бійці кажуть, що в бойових умовах навіть ті, хто не вірив у Бога, починають вірити. У помешканні, звідкіля евакуювали ікони, жив колекціонер. Про це свідчать матеріальні цінності, які знаходилися у будинку. Але, за словами бійців, вони рятували тільки ікони.
Ні, я віддав наказ розрахунку поміж обстрілами і своєю бойовою роботою зібрати по можливості максимальне кількість ікон. На жаль, ми не всі ікони вивезли, тому що коли грузили ці ікони, почався обстріл.
За словами художника і колекціонера Миколи Бабака, ікони належать до розряду народної ікони. Великої музейної цінності вони не мають, їхню цінність він бачить у іншому.
Цей воєнний час стимулює для того, щоб навіть знайшовши невеликі значні культурні надбання, наші бійці поставились до цього з такою ретельною відповідністю і відповідальністю.
Доля власника ікон невідома, тому вони знаходитимуться у Черкасах у капличці для військових.